Всім привіт! Зібрали акумулятор. Ось такенький у нас вийшов в металевому корпусі. На елементах з Hyundai Kona. Тут LG Chem. По 60 А кожна пластина. Це у нас акумулятор 14S2P, тобто два елемента послідовно, 14 рядів. Це в нас вийшло 52 вольта 120 Ах. Ось таким чином це все зібрали. Використали металеві пластини. Грубенькі такі, бачите, шпильки. Тут у нас виходить 3 зверху, 3 знизу, 6 шпильок. Все це гарно зжали, щоб під час експлуатації в нас пластини не вздувались. Встановили потужну БМС-плату Jikong з каншиною для обміну даним з інвертором. Дисплей, на якому відображаються характеристики, тобто ми можемо бачити балансування і загальну інформацію. Також встановили автомат постійного струму. Під час вимикання вимикається повністю вимикається у нас акумулятор. Клеми для виходу на навантаження. Все, термодатчики на термопасту. Все це гарно запакували і закривається це все у нас діло ось такою металевою кришечкою. Все, отакий вигляд має в нас акумулятор.